Ви знаєте, мої любі сонечки, що людство не здало взагалі перший іспит. Якщо взяти його повністю, у нас був перший іспит, пам'ятаєте, віруси. Людство не здало, тільки одиниці людей здало цей іспит по-справжньому, знаєте, але що прям повністю навіть теж ніхто не здав, ще будуть догравати, але це дуже-дуже малесенька кількість людей, прям, ну, дуже маленька, сонечки, одиниці людей, які дійсно е, практично, можна сказати, здали іспит. І це не буде прямо аж так сильно вже повторюватись в їхньому житті. І от активувався цей код божественний. Тобто людство так не здало іспит перший по вірусу. Що це означає? Ми бачимо. Далі людство буде все грати в віруси. Хто на якій глибині не здав, в цій грі буде грати. Тобто то сильніше буде. Потім я побачила, що війну так, ми з вами більшість, тобто та частина, як я вже казала, божественна критична частина, яка потрібна для пробудження в Україні, ми перемогли, слава Богу, ми здали іспит війни. Але решта нашим українцям, божественним душам, треба також працювати над собою, змінюватись і пам'ятати, що наш вплив дуже великий взагалі на весь всесвіт. Вам здається, що ви щось там робите або не робите, ми постійно один на одного впливаємо. У нас є як загальне поле, так? Загальне поле, загальне поле України, загальне поле нас як людства, як і особиста наша карма є, там, карма нашого роду. Ми завжди дуже в сильному впливі один на одного, мої любі сонечки. Але я ще також хочу додати, що ми, українці, по війні здали, тому зараз, що би вам не показували на зовнішньому світі, все одно зараз в божественній волі ви побачите, що все буде закриватися, ті портали війни в тій чи іншій мірі, ви побачите, як воно буде просуватися. Я вже розказувала вам, що про свої видіння, як це закінчиться, <clears throat> коли мені показували, що Америка щось таке зробить, що вони будуть тікати. І хоч зараз виглядає зовсім не так, але ніколи видіння, яке я бачила, я прям знаю знання, вони не було такого, щоб це не збулося. Це неможливо. Коли збудеться, це вже питання і залежить від нас, від того, наскільки ми з вами проявляємо тут на землі, на нашій землі, особливо хто тут більше світла, тому події тоді швидше будуть всі позитивні події проявлятися, мої любі сонечки. Пам'ятаємо, другий іспит війни ми склали з вами, українці. Ті, хто пробудилися, допомогли скласти всім українцям. Тому Україну чекає все-таки процвітання, мої любі сонечки, на рівні того, що у всіх країнах будуть іти дуже сильні іспити. Але все одно на рівні людства будуть ще віруси, будуть ще війни і будуть катаклізми, мої любі сонечки. Люблю вас, ваша Ая. Світимо, мої любі божественні українці.